Додивитися це відео до кінця – це краща річ, яку ви можете зробити для своєї духовності, особливо якщо ви у все таке не вірите. Тож, ви знали, що за такою подією, як вирівнювання Сонця з однією із найяскравіших та найенергетичніших зірок в нашій галактиці Арктур, яке відбудеться з шістнадцятого по вісімнадцяте жовтня і яка відома в езотериці як Врата Арктура, стоять реальні фізичні, біологічні процеси, про які ви не знаєте, але тепер завдяки мені про все дізнаєтесь. Якщо б ви просто почули інформацію про те, що Врата Арктура – це три дні, коли на нашу землю і нас сходитимуть хвилі високочастотної енергії, яка здатна пробудити нашу свідомість, очистити енергетику і відкрити новий рівень процвітання, погодьтесь, ви б сприйняли це як інфолокшину, яку вам вішають на вуха, і пропустили б дійсно важливу інформацію про те, що Арктур – це зірка-гігант, яка у двісті разів яскравіша за Сонце, і коли ці два небесні тіла стають у прямій видимості, тобто вирівнюються, що й буде з шістнадцятого по вісімнадцяте жовтня, це створює фотонний резонанс, який безпосередньо впливає на магнітосферу нашої Землі. І це змінює її електромагнітний фон, який синхронізується з нашими мозковими хвилями. А тому в ці три дні дехто з нас дійсно відчуватиме спалахи якоїсь раптової ясності, натхнення, бачити пророчі сни зможе. Тож як вам таке, що на зміну емоційної нестабільності може раптом прийти глибокий спокій, з'явитися ідеї, які довго висіли в повітрі і нарешті перетворилися у чіткі плани, а мозок може перейти на альфа та тета хвилі, під час яких і з'являється можливість бачити пророчі віщі, важливі сни. І хто, ви думаєте, про все це сказав? Наука. Бо під час підвищеної космічної активності фіксується зростання синхронності між півкулями мозку, тобто наші нейронні мережі переходять у стан альфа, тета балансу. А таке явище, як резонанс Шумана, у дні вирівнювання з Арктуром, може майже з восьми герц зростати до тридцяти чи сорока герц, що є гамма-хвилями мозку, на яких вже ми відчуваємо стан натхнення, глибокої концентрації і внутрішньої сили. Тож так, в період врат Арктура багато людей зможуть відчувати підйом енергії, що теж не є якоюсь містикою, а цілком фізичним явищем резонансу людського біополя з полем Землі. А чого це ми взагалі реагуємо на якісь там космічні енергії, хтось може спитати. Але знаєте, про це вже спитали і провели Нобелівське дослідження Гейдельберга, яке довело, що наші клітини випромінюють біофотони, які в свою чергу прекрасно реагують на спектр світла, А який спектр світла випромінює Арктур? Блакитне, у діапазоні від чотирьохсот тридцяти до чотирьохсот вісімдесяти нанометрів. Це спектр, який впливає на нашу дофамінову систему, зменшує тривогу, стабілізує емоції і чомусь езотерика і тут знає, про що вона каже, адже називає це випромінювання енергії Арктура блакитним променем любові, який активує режим відновлення на рівні наших клітин, Д Н К і просто світлового тіла. Тобто те, що називаються наші атоми і молекули, які випромінюють електромагнітні хвилі. Ну що, тепер ви бачите, що майбутнє у нас за науковою духовністю або духовною наукою. І як добре, що зараз рівень наукового розвитку людства дозволяє нам нарешті пояснювати всі ті сакральні знання, які були відомі ще багато століть тому. О, повірте, древні люди знали більше, чим деякі сучасні та дуже вумні матеріалісти. Арктур – це одна з найяскравіших зірок північної півкулі, яку люди спостерігали тисячі років тому, з епохи неоліту. І шумери називали Арктур богом, що веде стадо, і у їхньому календарі його сходження збігалося з ритуалами оновлення, врожаю та обміну дарами, що фактично було ритуалами достатку. У давніх єгиптян згадуються врата, через які душа стає зоряною, і розташовані вони в напрямку сузір'я, де якраз і світиться Арктур. Тож для єгиптян це була зоряна брама відродження, через яку душа проходить свою ініціацію. А у стародавній Греції та Римі Арктур вважався провідником долі, і цей період називався відкриттям небес. Таким чином, висновок: врата Арктура – це не вигадка нової епохи, а древнє знання, яке у всіх культурах трактувалося по-своєму, але всі вони передавали єдину суть. Арктур – це енергетична точка, через яку світло розуму, духу і багатство входить у наш світ. І знаєте що? Ми будемо користуватися цими знаннями і цією енергією на максимум. І сімнадцятого жовтня, у піковий день відкриття врат Арктура, на моєму каналі для всіх, хто встигне долучитися, я проводитиму енергетичний вівтар для залучення енергії процвітання та спрямування її в енергополя кожного з вас, кожного учасника вівтаря. Тому що мої вівтарі працюють як, хто не знає, не повірите, теж за науковим принципом, принципом ефекту групового поля. Адже доведено, що людські мозкові хвилі можуть синхронізуватись у групі навіть без прямого контакту. А отже, коли я вношу ваші дані до вівтаря і всю ніч, поки ви спите, він працює, енергія нашого загального колективного поля одночасно зосереджуватиметься на одній меті, а саме на достатку та процвітанні.
І наші мозкові хвилі створять когерентне поле, яке підсилиться фотонними імпульсами енергії Арктура. І як результат цього нашого з вами групового квантового підсилення, наміри кожного з нас отримують свій стимул, енергетичний поштовх, він же заряд високочастотної енергії для того, щоб ваші духовні плани та бажання матеріалізувалися в цьому фізичному світі ще швидше, ну і, звісно, на благо вас і всього світу навколо вас. Кому зрезонувало та відгукнулося те, що я розповіла, я буду дуже рада бачити ось тут. Часточки Всесвіту, які розуміють одна одну, мають триматися разом і завдяки цьому ставати сильніше.